Як небезпечно бути жінкою. Тисячу років тому, сто і навіть зараз. І немає значення, скільки тобі років – п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят чи ти давно вже поважного віку. Ти завжди потенційно у небезпеці. Я абсолютно не применшую небезпеку, в якій може опинитися чоловік. Просто хлопці, повірте, будучи дівчиною, ти відчуваєш небезпеку в таких місцях і обставинах, про які ви не могли б і подумати. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми зануримося в справу, яка трапилася у дві тисячі вісімнадцятому році на Харківщині. Це справа про п'ятнадцятирічну дівчинку на ім'я Аліса, яка поїхала з дому на навчання, але так і не повернулася. Вона завжди жартома називала себе Алісою в країні чудес, бо дуже любила цю книгу Льюїса Керрола. Проте вона тоді й не знала, що й сама потрапить в інший світ, не досягнувши свого шістнадцятиріччя. Але перед тим, як ми зануримося в цю справу, я хочу нагадати вам про сервіс Катерина, який створений якраз для того, аби захистити нас, жінок. З турботою про нашу безпеку Катерина створила продукт в партнерстві з відомою охоронною фірмою «Явір дві тисячі» та розгалуженою мережею партнерів по всій Україні, щоб забезпечити кожній з нас захист від придурків. Поїздки в таксі, громадський транспорт, темна дорога додому, вечірні прогулянки, під'їзд, бар. Катерина приїздить у всіх випадках. І навіть якщо небезпека потенційна чи вам просто страшно. При необхідності Катерина відвезе вас в безпечне місце та залишиться з вами до відчуття цілковитої безпеки. Середній час приїзду екіпажу п'ять-десять хвилин, а підписка коштує від ста дев'яноста дев'яти гривень на місяць. Я думаю, ви погодитеся, що це невелика плата за вашу безпеку і спокій. Після того, як на мене напали у під'їзді три роки тому назад, я не могла спокійно виходити з дому, постійно відчувала тривогу. А тепер, коли я встановила додаток Катерина, мені дійсно набагато спокійніше. А щоб ще більше зекономити, за додаткову плату всього п'ятдесят гривень до своєї підписки можна додати дитину, подругу, маму або літніх родичів. За промокодом SAFE на ніч ви отримаєте двісті гривень на рахунок Катерини, що еквівалентно одному місяцю підписки. Тому дійсно раджу скористатися цим сервісом. Бережіть себе та піклуйтеся про свою безпеку. Посилання і промокод ми залишимо в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Ну а ми будемо повертатися до нашої історії. п'ятнадцятирічна Аліса Аніщук разом із матір'ю Вікторією та молодшою сестрою жили в селищі Бабаї Харківського району.
Вони переїхали до села у дві тисячі шістнадцятому після того, як батьки дівчат розлучилися. Ще змалечку Аліса дуже любила малювати. Своїй мамі вона казала, що може годинами це робити, і малювання ніколи їй не набридне. Тому питання, куди вона піде навчатися після школи, навіть не стояло. Дівчина вступила до коледжу у Харкові на спеціальність архітектура. Вранці другого листопада вісімнадцятого року Аліса прокинулася та почала, як завжди, збиратися на навчання. Взявши в мами кишенькові гроші, вона попрощалася та попрямувала на електричку до Харкова, яка була на сьому тридцять ранку. Саме так дівчина діставалася на навчання кожного дня. Дорога від дому до станції займала приблизно хвилин п'ятнадцять і пролягала стежкою уздовж лісосмуги. Саме цим шляхом впродовж дня проходять практично всі мешканці Бабаїв та сусідніх селищ. А тим часом мама Аліси Вікторія увімкнула комп'ютер та сіла працювати, поки молодша донька ще спала. Десь за годину вона зателефонувала Алісі.
Вона продавала на сайті свій светр, який їй вже не подобався, і написала під оголошенням повідомлення, тому я вирішила їй зателефонувати сказати. Подзвонила, а вона скинула. Написала у вайбері, але відповіді не було.
Далі мати не продовжила дзвонити Алісі. Подумала, що, можливо, в неї пара, тому дівчина і скидає виклик. Натомість вона згадала, що їй вже час збиратися на батьківські збори в коледжі Аліси, які були заплановані на цей день.
Я мала йти на електричку на шістнадцяту п'ятдесят, подивилася на годинник, було початок третьої, ще подумала тоді дивно, Аліса так і не передзвонює. Подумала, що якраз буду йти на електричку, маю Алісу по дорозі зустріти.
Проте в зазначений час, коли мати пішла дорогою на електричку, Алісу вона так і не зустріла. Натомість її увагу привернув чорний кросівок, який лежав на узбіччі. Вікторії одразу здалося, що це кросівок Аліси. Мати підійшла до нього, покрутила в руках і вмить в неї підкосилися ноги. Жінка запанікувала. Прийшовши трохи до тями, вона знову зателефонувала доньці, але абонент вже був недоступний. Мати була розгублена, тому вона взяла кросівок із собою і поїхала до коледжу, в надії зустріти Алісу там. Але по приїзду на Вікторію чекали невтішні новини. В цей день Аліса на заняттях не з'являлася. Почалася паніка. Вікторія не пам'ятає, як доїхала додому, все було як на автопілоті. Вдома Аліси також не було. Жінка дістала кросівок, який знайшла на узбіччі, та почала детально його вивчати.
З однієї сторони кросівок був дуже брудним, а Аліса за взуттям завжди добре слідкувала. Я заспокоювала себе, що не може такий брудний кросівок належати їй.
Аліса замовляла собі взуття через інтернет, тому Вікторія вирішила перевірити фотографію в історіях замовлень. Все сходилося – дизайн, написи. Паніка всередині жінки все більше наростала. Вона зателефонувала родичам в надії знайти підтримку, і ті сказали негайно дзвонити до поліції.
І на превелике щастя, поліція не стала казати зачекати пару днів, а одразу включилася у справу. І за це величезний респект харківській поліції. Вони одразу почали розпитувати подробиці цього дня і всі деталі, які могли б допомогти у слідстві. Розмова тривала практично до першої години ночі. А вже вранці наступного дня правоохоронні органи почали пошуки дівчинки. І поки поліція прочісувала околиці, Вікторію з самого ранку викликали до відділку. Поки жінка ще раз розказувала події минулого дня, до кабінету зайшов інший слідчий. В руках він тримав якусь річ чорного кольору. Це був другий кросівок Аліси. А після цього пролунали жахливі для будь-якої матері слова. Ми знайшли її тіло. Прийміть наші співчуття. Розпач, біль і шок – це все те, що відчувала тоді Вікторія. Але в серці ще була надія, що, можливо, поліція помилилася, і це була не її Аліса. Жінку привезли до лісосмуги, де й знайшли тіло. Дівчина вже була завернута в ковдру. Мати провідкрила її, і так, це була її донька. Це була її Аліса.
Очі були закритими, обличчя спокійне. Єдине, що нижня частина обличчя мала відтік. З однієї сторони біля роту засохла кров.
Тіло Аліси знайшли неподалік станції місцевої електрички, приблизно за п'ятнадцять метрів від стежки, якою йшла Вікторія. Воно лежало горілиць, права рука була відкинута в сторону, а ліва зігнута. Був відірваний капюшон, взуття було відсутнім, одна шкарпетка наполовину знята. Слідство встановило, що зникли деякі речі дівчинки – телефон і рюкзак з учнівськими приладдям. Як вже потім встановила експертиза, дівчинку зґвалтували та задушили. Слідчі почали перевіряти кожного мешканця села Бабаї. Заходили в кожен двір, детально опитували місцевих чоловіків, перевіряли їх алібі, перевіряли телефони. Також поліція попросила всіх місцевих водіїв, які їздять трасою, надати відео з реєстраторів. На запит відгукнулося приблизно триста людей, але, на жаль, їх відео нічого не дали. За пару днів такого слідства навколишніми селищами почали ширитися чутки. Всі говорили про повернення покотильського маніяка, який у вісімдесятих-дев'яностих роках вбивав жінок на Харківщині. На його рахунку щонайменше чотири смерті. Тоді поліція його так і не спіймала, і тепер місцеві переймалися, що монстр повернувся і взявся за старе. Через декілька днів після смерті Аліси поліцейські оприлюднили фоторобот потенційного нападника. Його було складено зі слів опитаних. Але паралельно з тим поліція стверджувала, що жодних свідків у справі немає.
Як тоді їм вдалося зробити цей фоторобот, залишається загадкою. В прес-службі поліції заявили, що портрет допомогли скласти три тисячі опитаних.
Проведено великий обсяг пошукових дій. Здійснено дев'ять оглядів місця події. В якості свідків допитано понад три тисячі осіб. На підставі даної інформації було складено кілька ізороботів ймовірного злочинця. На основі них створили один основний.
Після цього поліція перестала спілкуватися з журналістами і на будь-які запитання відповідала, що вся інформація – це таємниця слідства. А тим часом до пошуків зачіпок долучилися також активісти громади. Вони прочісували місцевість та опитували людей в надії знайти щось важливе. І поки вони шукали, з'являлося все більше і більше запитань. По-перше, чому мати подзвонила до поліції практично вже на наступний день? Чому не одразу? Припустимо, коли вона знайшла кросівок і Аліса набрала слухавку, Вікторія подумала, що донька, можливо, в коледжі. Але по приїзду в коледж, коли вона дізналася, що донька там навіть не з'являлася, чому вона не подзвонила до поліції? Ще одна річ, яка зацікавила активістів, незважаючи на те, що на обличчі Аліси були синці та кров, одяг був майже цілим, а головне чистим. Через що можна припустити, що дівчина добре знала свого вбивцю і не сильно чинила опір. Цю теорію також підкріплює те, що події відбувалися вранці, коли всі місцеві жителі йшли на електричку або з неї цим шляхом, а довкола також було чимало грибників. Проте ніхто не чув крику дівчинки. Судмедекспертиза встановила, що Аліса померла вранці другого листопада, тобто практично одразу після того, як вийшла з дому. Нагадаю, що коли мати їй дзвонила за годину після її виходу з дому, телефон ще був увімкнений, і дівчина або хтось, хто був з нею тоді, скинув виклик. Також не забуваймо і про взуття дівчини. Один кросівок Аліси знайшли поруч із нею, а інший – по інший бік шосе. Тож складається враження, що її зґвалтували і вбили десь в іншому місці, а вже потім її принесли до лісосмуги, щоб заплутати слідство. Але знову ж таки, якби тіло дівчини переносили вранці через трасу, водії б помітили це, і це б було зафіксовано на якомусь з відеореєстраторів. Хоча завжди є вирогідність, що люди, які проїжджали в той момент повз ту ділянку дороги, просто проігнорували побачене. Думка про те, що жертва, вирогідніше за все, знала нападника, виникла не тільки у активістів, але й у правоохоронних органах. Через що одним із підозрюваних стали також відчим та рідний батько Аліси. До відчима дівчинки Дениса поліцейські завітали на роботу. На момент вбивства Аліси він вже понад рік проживав з нею та родиною в одному будинку. Тому став першим, кого почали підозрювати.
Чоловік абсолютно не перешкоджав слідству, принаймні так каже він сам та мати Аліси Вікторія. Але не тільки через статус відчим він став підозрюваним, але й через судимість у минулому.
Я підрізав людину, я ж не гвалтував дівчинку.
Чоловік стверджував, що в той день, коли вбили Алісу, він пішов з дому на роботу ще о шостій ранку. Саме тому поліція й звернулася до роботодавця Дениса, аби підтвердити чи спростувати його алібі. Керівник відправив правоохоронцям запис камер того дня, які підтверджують, що відчим Аліси дійсно був в той момент на роботі. Чоловік також надав всі зразки свого Д Н К для експертизи, аби остаточно спростувати свою причетність. Тепер на черзі на перевірку був Віктор, рідний батько дівчинки. Вікторія згадує, що за чотирнадцять років подружнього життя з батьком своїх доньок в них постійно були емоційні гойдалки. Найбільшою проблемою був алкоголізм Віктора. Коли чоловік напивався, завжди наступним йшло побиття Вікторії. Численні переломи носу, рук, ребер, струси мозку і так по колу. Треба було рятувати і себе, і дівчат, тому Вікторія розробила план втечі. Попередньо вона зняла будинок в селі та дочекалася, коли Віктор піде з дому на декілька годин. Потім нашвидкоруч зібрала речі та викликала таксі, аби переїхати з доньками у нове життя. Проте після перевірки Віктора поліція не арештувала чоловіка. Чому? Вони публічно не заявляли. Загалом з усіх чоловіків, які живуть у селищі Бабаї та околицях, не допитали тільки одну людину – місцевого активіста Андрія Резуненка, який з першого дня допомагав поліції в пошуках і контактував із мамою вбитої дівчинки, збирав гроші на похорон і навіть замовляв пам'ятник. На думку приватного детектива Сергія Сеника, якого теж залучили до справи, слідчим варто було придивитися до Андрія. Детектив також зазначив.
Людина, яка скоїла злочин, дуже часто бере активну участь у пошуку, щоб бути в матеріалах справи. Так і тут. Крім того, всі версії, які були озвучені в ЗМІ, виникли саме від нього. Це робиться, щоб збити слідство і спрямувати громадську думку в інше русло. Я спілкувався з ним особисто і можу сказати, що із запитань, які я йому ставив, прямих чи навідних, людина відповідала на всі, але не відповіла на жодне.
А коли детективу зателефонували з поліції, його сумніви стосовно цього Андрія ще більше посилилися. Знайомі правоохоронці запитали Сергія Сеника, чи не знає він, чого це раптом матері Аліси знадобився адвокат. Вона ж не підозрювана, чому це вона вирішила спілкуватися з ними через адвоката. А порадив їй це зробити саме цей активіст Андрій. Сам Андрій на запитання журналістів про те, чи був він серед підозрюваних, відповідав нечітко.
Коли опрацьовували версії, звісно, і мене розглядали, зокрема, тому що я тут проживаю. Особисто до мене питань не було. Під час убивства я перебував у районі селищної ради.
Проте, крім здогадок, поліція не мала нічого проти цього Андрія, тому на нього неможливо було повісити навіть підозру.
Але більш ніж через місяць після вбивства Аліси сталася одна несподіванка. Телефон дівчинки неочікувано увімкнувся. Правоохоронці зафіксували сигнал зі станції метро «Індустріальна», що у Харкові. Поліція негайно виїхала на місце і оточила станцію. Опитували всіх працівників мафів, метро та звичайних перехожих, а особливо точку, на якій торгували старими телефонами. Саме там і знаходився телефон загиблої. Правоохоронні органи перевірили камери спостереження. Саме вони і зафіксували чоловіка з Алісиним телефоном в руках, коли той продавав його. Стоп-кадр з камери негайно розмістили в усіх ЗМІ та соціальних мережах, аби підняти шум. І, на щастя, слідчим не довелося довго чекати біля моря погоди. Цей чоловік одразу ж сам прийшов до відділку. Він сказав, що побачив своє фото в інтернеті і одразу ж звернувся до поліції, аби прояснити ситуацію. Він сказав, що просто знайшов цей телефон та вирішив продати. Але як і де він знайшов його, і чи отримав він в результаті підозру, і досі невідомо. Здавалося, що справа йде у глухий кут. Слідчі навіть припускали можливість задіяти знімки з супутника, який належить НАТО. Подати запит до організації, аби ті надали знімки потрібної ділянки в потрібний час. Колись цей метод вже допоміг розкрити справу. Тоді вбивцю знайшли по зеленому автомобілю, який потрапив на знімок супутника. Проте ця процедура не з легких. Потрібно пройти декілька кіл бюрократичного пекла, аби знімок опинився у слідчих. Тим паче, що зовсім скоро розпочнеться повномасштабне вторгнення, і знімки супутника будуть використовуватися вже зовсім в інших цілях. Важливо також зазначити, що на Алісі все не скінчилося. Через кілька днів після загибелі Онищук знайшли ще одне тіло. Один з місцевих жителів заявив.
Це третій труп. Перший був виявлений в районі садка в Покотилівці. Жінка. Другий – дівчинка в посадці. Третій уточнюється.
Пізніше в поліції повідомили, що третій труп належав чоловікові без певного місця проживання. Він помер ненасильницькою смертю. Крім того, майже одразу після цих подій зникла шістнадцятирічна Анна Сахнова, яка жила в Забродах Богодухівського району Харківської області. Пішла восьмого листопада в гості і не повернулася. Її мобільний телефон вимкнений. За словами рідних, раніше вона ніколи не йшла з дому. Я б дуже хотіла, аби цю справу нарешті розкрили, і дівчинка могла спочивати з миром. Але ще більше мені б хотілося, аби таких нападів ніколи не відбувалося. Тому бережіть себе та будьте обачними. Якщо вам відомо щось по цій справі, щось, що ми впустили, обов'язково напишіть в коментарях, адже поки ми говоримо про такі історії, їх не забувають. Також діліться своїми думками та припущеннями. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. А з вами були Історії на ніч. На добраніч!